По 12-15 годин без світла на добу саме стільки можуть провести деякі черги погодинних відключень у Чернігові цього вівторка. Про це повідомив представник Чернігівобленерго. Після масованого удару росіян по енергетичній інфраструктурі України 26 серпня енергосистема опинилася в складній ситуації, проте вже контрольованій, зазначив старший диспетчер Чернігівської міської оперативно-диспетчерської служби Чернігівобленерго під час наради в муніципалітеті 27 серпня.
В часи ранкового і вечірнього максимуму, це із 6 ранку до 11, буде застосовано 4 черги з 6 можливих. І з 15 до 21 також 4. В решту часу буде виконуватись
Ну, це ж по черзі 4, це ж не одночасно 4, а там 2-2.
Ні, одночасно 4. Тривалість відключення однієї черги буде доходити до 6 годин за раз. І протягом доби без світла якісь окремі черги будуть протягом 12-15 годин.
Чернігівобленерго виконує вказівки Укренерго, коли і скільки черг вони мають виключити. Прогнозів, коли може стати краще, поки нема.
Поки вся енергетика працює над ліквідацією, і нам навіть обережних прогнозів поки не дають.
Щось від міста вам треба, якась допомога, чи десь треба включитися, щоб покращити ситуацію і зменшити?
Та поки ні.
Ну, ми готові, якщо буде потрібно.
Критична інфраструктура у Чернігові після російських ударів по Україні частково була знеструмлена і переведена на роботу на генераторах, йшлося на нараді.
Вчора був один із найважчих днів з 2022 року. Одночасно у нас не працювало близько 8 каналізаційних насосних станцій і близько десь 6 станцій третього підйому, і одна насосна станція не працювала. В принципі, на більшості великих об'єктів водопостачання, водовідведення встановлені потужні генератори. Ми запустили ці генератори і не допустили взагалі аварійної ситуації. Було в деяких районах міста зниження тиску, але можливість у людей на верхніх поверхах була набрати воду на перших поверхах.
Нагадаємо, місто працювало з енергетиками, щоб перепідключити якомога більшу кількість об'єктів критичної інфраструктури на декілька ліній, щоб під час відключень світла у людей була вода і працювала каналізація. Проте 4 черги одночасно досі не застосовувались. Найбільша кількість відключень черг до цього була 3.
Та ситуація до вчорашнього дня В принципі, достатньо ефективно працювала. Енергетики перепідключали ці об'єкти. На деяких об'єктах ми встановлювали генератори. От, але після вчорашньої ситуації, якщо буде 4 черги, то тут мова про перепідключення вже не йде.
Одна з найбільших проблем для літа – це робота підвищувальних насосних, завдяки яким є вода на верхніх поверхах. На підприємстві шукають можливість збільшити кількість генераторів, щоб покрити потребу, повідомив керівник.
Наразі ми спілкуємося з різними організаціями. Нам додатково треба ще 10 генераторів невеликої потужності, близько до 30 кВт, 20, по деяких і 10 кВт. Далі ми будемо, у нас вже напрацьована така робота з містянами, де, наприклад, у якомусь мікрорайоні проживає енергетик, ну, людина, у якої є спеціальність енергетика. Ми залучаємо цих людей до цих об'єктів під відповідальне зберігання, надаємо ці генератори, і під час відключення вже мешканці самостійно вирішують, в який час вони будуть запускати цей генератор.
Враховуючи ситуацію, місто готується до очікувано дуже важкої зими, зокрема працюючи з міжнародними партнерами.
Будемо сподіватися, що наші героїчні енергетики виправлять максимально швидко ситуацію після цього удару. Хоча зрозуміло, що наша головна задача – це підготовка до надзвичайно складної зими, тому що коли на дворі плюс 30 і не працює кондиціонер, ну, це не критично, неприємно, але не критично. А коли мінус 10 і не працює централізоване опалення, то це вже катастрофа. Тому треба робити все, що в наших силах, для того, щоб цього не допустити.